Просіть, дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Ось який висновок робить Ісус після того, як навчив учнів молитися. Я свідомий, а до того часу, як ті учні молилися, чим же вони взагалі не молилися, я вам скажу, молилися кожного разу, тому що вони були біля самого Ісуса Христа. І як їм щось треба, вони кажуть, Господи, там зроби, Господи, тут поможи, Господи, мені поможи. І Господь Бог то все робив. Але вони хочуть, знаєте, так, як, як привикли. Не кажу: от Іванові учні моляться, Іван там уклав їм молитву, навчив їх молитися і вони моляться. Навчи нас, Господи, молитися. Бо коли вони побачили, що Ісус лишає їх іде в сторону, там молиться. І їм було цікаво, як він молиться. І він каже, коли молиться, говорить, отче, що і на небі, нехай ім'я сім'я, нехай буде царство, нехай буде воля Твоя на небі, на землі, не вчив їх молиться. А я собі думаю, Ісус ту саму молитву казав, коли молився, чи щось інше казав. Я не думаю, що Христос, коли молився, і Він казав, що і прости нам провини наші. Христос вже не мав гріхів. І не введе нас у спокосу. Не думаю, що так молився? Христос показує молитву, як молитися учням. А за що молився? Ісус молився за Дар молитви. І ми бачимо результат. Учні приходять і кажуть, навчи нас молитися. І я кажу вам, неодноразово підкреслював що. Закликаю вас до молитви, до короткої молитви. Учу вас дуже короткої молитви. Перехрестилися і сказали намірення. Ім'я Отця і Сина, і Святаго Духа, Господи Боже, допоможи мені доїхати туди, куди я зібрався. Перехрестився, Господи Боже, допоможи мені ту справу зробити. Господи Боже, подорожуй зі мною. Господи Боже, захисти мене будь біля мене поруч. Перехрестився, все, крапка. Але ці молитва має бути не раз у місяць, а раз у годину. Як мінімум. Щоби ви жили з Богом, щоб ви перебували з Богом. Бо Господь каже, просіть і дасться вам шукайте і знайдете. І розказує приклад, що прийшов чоловік, стукає вечір, слухай, позич хліба, та, то пізно ж вже, я вже сплюю, вже. та не спиш, бо ти вже говориш, ти вже встав, не спиш, не бреше. Та Тай мені хліба, бо в мене тут друг приїхав, то я не можу, я тут з дітьми в ліжку лежу, не, аргументує, знаєш, там, щоб. Якось моя відмова звучала ну, значуще, відважно. Та я тут діти, не, я з дітьми, я тут у ліжку, я тут так за дітей своїх переживаю страшно. Ми, коли молимося до Бога, ми теж просимо, Господи Боже, дай мені того на другий день. Нема, не дав Бог то, що я просив і думаю собі, та напевно Бог. Не може мені то дати. Бо певно, або я грішний дуже, або я то ну, не заслужив я того. Я буду не треба вирішувати за Бога. Не треба Бога ні оправдувати, чому Він то вам не дає, чи ще чогось. Кажу вам, просто моліться і укріпляйтеся у вірі. Бо Господь Бог дає для того, щоб укріпити нашу віру, а не для того, щоб в тебе було все добре. Якщо ти просиш хліба і Бог дасть тобі хліба якимось способом, кось прийшне чи приведе, то не для того, щоб дати тобі хліба, а для того, щоб ти укріпився в своїй вірі. По вірі вашій, дасться вам. Шукайте і знайдете, каже Господь. Шукайте правди, шукайте Божої справедливості, шукайте Божого милосердя. І там, де його нема, туди його і давайте. Бо Господь Бог вас вибрав і уповноважив, щоб ви міняли цей світ, щоб він став кращим. Не через те, що Бог буде там бавитися і щось робити, якісь гарні речі. А через те, що Божі люди підуть у цей світ і зроблять його іншим, він нас вибрав, бо кожен, хто мене слухає, то той, хто шукає Божого Слова, той, що шукає Божої премудрості. І не для того, щоб просто знайти, а для того, щоб змінитися і щоб йти у цей світ і міняти його. Де немає в світі любові, прийди і принеси ту любов, покажи її, стань прикладом любові. Де немає справедливості, прийди туди на то місце і покажи свою справедливість. Є дуже багато людей, які шукають правди. Будь поруч з ними, подай їм руку. Багато людей просять помочи, і навіть якщо ти не можеш помогти, Подайте людині руку і спробуйте вдвоєм, разом вдвох знайти поміч для неї. Станьте Божою присутністю на землі. Станьте Божими, Божим пісництвом на землі. Станьте тими Божими дипломатами, які представляють царство Боже на землі. Розкажіть людям. Як дипломати розказують представляють свою державу за кордоном, так і ви, християни, представляйте Царство Боже на землі, розкажіть про Його справедливість, через себе станьте прикладом тої справедливості, шукайте і знайдете, просіть і дасть вам стукайте і вам відчинять. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Я хочу зачитати сьогодні оцю листа, що нам присилають посилки. Думайте, що якщо вже ви один раз писали, другий, то вже не треба писати. Напишіть хоч два слова. Не лінуйтеся. У нас є такі, що нам систематично присилають, розумієте, і вже думаю, що буду писати одну і то сім'я? Напишіть два слова, напишіть щось, побажайте, ще щось там. Ну, напишіть, не лінуйтеся. То все це все піде в архів. Я то все номерую, записую, складаю. Колись прийде час, будуть наші послідовники будуть читати, людям будуть висвітлювати. От вашу велику працю, бо це сьогодні діється історія на ваших очах. Тому пишіть, От прислали нам посилку і пишуть нам листа. Ну, отець, отець Мирослав, мій друг, він з Іспанії, він присилає мені дуже багато посилок, передач, Вчора теж ми отримали. сім таких великих пакунків. І памперси, і солодощі, все. Отче дорогий, я тобі дуже дякую. І дякую всім всій парафії вашій, всім вашим парафіянам. Це дуже є значуще. Так. Бо ми, як то скажуть, ми вже ми вже знаємо, куди треба, ми вже знаємо, скільки треба йде за цей час. Вже так налагодилися. Там вже навіть. Деякі сестри помінялися, медсестри маю на увазі, вже навіть ще там хтось персонал помінявся, а ми далі. І вже про нас розказують, що да, це ці, ми їх знаємо, це від церкви греко-католицької. І, і це є дуже, дуже похвально. Бо мені теж казали, що а на що -то, то через вас, а то що не може, таке напряму. Я кажу, ну добре. Ну, Представте собі напряму, та? От моя мама та? задумала собі відправити для хлопців шкерпитки стлала, куди вона буде то слати? На деревню бабушки. Ну куди вона буде слати? Куда? Треба знати, <смітна> куди? Знаєте от, мій земляк, там так нас. Багато хлопців там служить. Віталік, мій сусід, там. Вася, там, тому коля, розумієте, це мої хлопці так, з поточища з села. Ну, навіть би хтось із поточків хотів вислати їм якусь передачу. Вони навіть не знають, куди стати. А от коли присилають мені і кажуть, що це для Колі Йоника, Все, нема питань. Я знаю, куди їхати, я знаю, куди це. А це для Віталіка Погальського. Все, я вже знаю, де він, що він. Ось так що, от тому то і ми тут працюємо як той сортувальний центр. Знаєте. Ми знаємо, куди і як доставити. Тому я вам щиро вдячний, всім всім щиро дякую. Але листи не лінуйтеся писати. Як ви вже зібрали таку пожертву, напишіть там щось. Напишіть, напишіть звідки ви, напишіть, як вас це називаєте. Напишіть дату. Це важливо. Отче Василю, доброго вам благословенного дня. Ваша онлайн-парафіянка Марія з величезною подякою шлю вам на найкращі побажання. Слухаю вас при кожній нагоді. Повторюю, прослуховую ваші проповіді, коли вони е, підштовхують мене до переосмислення. Від, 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 переосмислення допомагають знайти відповіді на ті нерозрішені не питання в житті, що мучаться, що мучають і заважають жити, радію, радіючи кожному деневі. Маю мрію сповідатися вам. Дякую Богові. Що є ви такий, що мені було суджено почути, надсилаю скромну посилку. Все, ви провідуєте поранених, тому ви передасте тим, хто потребує спеціальними е... спеціями розпорядіться за вашими. Бажаннями, ви добрий господар, знаєте, куди що треба. Бажаю вам і всій вашій родині успіхів, гараздів. З повагою вашого лан Парафіянка Марія, 24, 24-го 24 року. Дуже дякую. Пані Марія, дякую всім, всім тим, хто нам допомагає, всім, хто присилає посилки. Дуже вам вдячний. Хто надумає просто прислати для мене посилку, не знає, що куди. Місто Дніпро, 15 відділення, номер телефону в описі до відео, номер Vibera, і на той номер. Можна мені писати, дзвонити не треба, просто пишіть, бо я, бачите, я на службі, мені вже мені два рази дзвонять. Не треба дзвонити, коли я на службі Божій, і, і взагалі напишіть, що ви хочете. За здоров'я напишіть за здоров'я. А то не раз навіть пишуть так. Скучно, а можна вам замовити службу Божу за здоров'я? Я пишу, можна. А чи можна написати вам сюди імена? Можна. А чи можна вашу карточку, бо я б хотіла щось пожертвувати? Можна. Ну а що це все так? Ну я вас дуже всіх люблю, але вас багато, як я буду на кожного втратити просто так час. Воно буде, буде дуже незручно для інших, тому е, все таки бережіть, дорожіть моїм часом і своїм.